Так, пані та панове, ну що, продовжується моя сьогодні екскурсія. Вирішив, мушу познімати чуть-чуть, тому що вже якби пейзажі міняються. Хочеться вам теж передати ту всю дорогу, яку от, власне, я зараз проїжджаю. Я рухаюся по вісімдесят першому хайвею в сторону Флориди. Флориди, як хочете. Ну, на жаль, на Майамі ми не доїдемо. В Майамі не покупаємося, але тим не менше, до середини ми допрем сто процентів. Що хочу сказати, зараз показує мені тридцять п'ять градусів. От можете, до речі, подивитися, де я зараз знаходжуся. Що у нас там Брістол, сто вісімдесят чотири майли до нього. Ну, є куди ще їхати, я до нього навряд чи сьогодні доїду. Тим не менше, що я хочу сказати. Ви розумієте, от подорожуючи там ю ес ей, Канада, я от вам чесно скажу, от розумієте, от, е, це добре, що країни, е, вони, по-перше, мають, знаєте, такий великий, ну, простір. От ви дійсно, от ви їздите по тих країнах, ви просто маєте надзвичайний простір. Ви заїжджаєте і от з хайвея на хайвей ви їдете, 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 а країна ніяк не кінчається. Це що про Канаду, так само і про ю ес ей, це сама ситуація. Це така, знаєте, ну просто, я вам не можу передати, це така, ну, дійсно, як якась воля така. Прям виїжджаєш на, на ті хайвеї, пішов, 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 їдеш, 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 без кінця і краю. В принципі, хто любить подорожувати, я вам точно скажу, вам зайде та робота на сто процентів така. Е, наступне, е, що я далі хотів сказати, от ще відносно, ну, як бачите, тобто, от я їду, я не знаю, можливо, це пов'язано е, з літнім періодом, з відпусками, не можу сказати, але машин дуже багато. Тобто цілий час поток машин трошки більше, трошки менше, але, але він теж конкретний, одним словом. Наступне, що вам теж хочу сказати, ще по тій дорозі. Ну, вже видно, знаєте, коли я працював, власне, Італії, це частенько там по дорогах, хто працює, хто їздив по Італії, він знає, <laughs> багато від траків колес розірваних. Та ситуація тут так само вже, от, я вже давно такого не бачив, скажімо, масовості оцих колес, відірваних, того всього. Ну, але, на жаль, вони є. Як би там не було, вони є. Тому, якби, ситуація, це все від жари, від вага, жара, колеса не витримують. Ну, будемо надіятися, що в мене такого не станеться, я щасливо доїду, довезу цей вантаж.
А, не знаю, чи казав, чи не казав, але я везу звичайну картоплю. Саму звичайнісіньку. Отак. Така в мене, ну, тобто, <laughs> такий в мене груз цікавий. А, наступне. Що я вам хочу сказати? Ви знаєте, от на рахунок імміграції, все-таки мені багато попадається на просторах інтернету, от, е, різних постів, люди постять. Е, в принципі, кожного можна зрозуміти. Е, люди хочуть знайти е, відповіді на ті запитання, які їх саме більше болять там. Чи знайдуть вони роботу, чи, е, чи получиться в них адаптуватися. Ну, різне, чи, чи дітям буде комфортно. Ви знаєте, ну, я думаю, що, скоріше всього, навряд чи ви знайдете відповідь, тому що, от, впереді, до речі, поліція стоїть, хтось з горочки, я, пере, <laughs> ну, я відійду від теми. Е, я думаю, що оце от на трачку він тут з горочки добре дав. І йому поліція його, коротше, і, і хляпнула. Тому що тут, ну, взагалі дозволено сімдесят майлів. Але цей. Ой, так от. О, продовжу. Е, ну, багато от, власне, ті запитання, знаєте, шукають, як то кажуть, е, е, яку би країну все-таки краще переїхати. Ну, зараз така в українців вийшла можливість, що можна, як то кажуть, з такою бідою, але тим не менше люди мають можливість кудись поїхати і десь остепенитися. Тобто є можливість. Раніше такого українці не мали можливості, і за океан тепер має так само можливість. Я скажу так, навіть не беручи там, що Канада чи... Ви знаєте, в кожній країні можна себе знайти, це сто процентів. Тут не треба е, робити цю ситуацію, що от десь там буде саме краще. Мені здається, що саме краще буде там, де ви собі вирішите це, просто от, погодитеся з собою, тому що якщо ви їдете з грузом таким е, своїх думок, оцих переживань, сумнівів, кудись хочете мігрувати, скоріше всього, у вас нічого не вийде по, одно, по одній простій причині. Е, тому що, ви розумієте, якщо ви почнете зупинятися і задумуватися над тим, що вас, е, що у вас було вдома, вам буде тяжко дуже тут рухатися. Ну, в нас буде цілий час, знаєте, е, ну, я знаю це відчуття, воно в мене деколи появляється, ну, але воно дуже швидко проходить. А в людей є, що люди над тим живуть, вони, знаєте, якби, вони лілеють це відчуття, от таке, от ці спогади свої, от як вони там жили, де вони жили. І це людей просто розриває зсередини. Тому, якщо ви приїхали в країну просто посидіти там, перечекати, коли більш-менш там в Україні все налагодиться і буде безпечно повертатися, Це є одна справа. Но якщо ви приїхали емігру... з цілею емігрувати, і ви починаєте себе от так, знаєте, підгружати тим, повірте, вас це буде дуже... Вона буде просто вас зсередини знищувати. Просто прийде момент, коли ви дійсно зірветеся, плюнете на все і полетите додому з криками «Хія». І вам буде дуже-дуже ви розчаруєтеся, коли ви прилетите додому, побувши якийсь період часу, ви зрозумієте, що, в принципі, та і тут не було так погано, де ви були, розумієте? Тому, ну, майте це на увазі, це дійсно так, і повірте, це не є моя особиста думка, а це багато хто людей з таким стикався, і, в принципі, тому треба це так само на це зважати. Наступне, опять же ж, з квартирами, оце от зараз проблема, там, зняти житло. Ну, я вам скажу, повірте, ця проблема була і до того моменту, як українці більшість почали їхати сюди, так само була проблема. Тому казати, що вона появилася зараз, я, я би не сказав. Тобто завжди були якісь проблеми. Я і сам вже казав в своїх відео, що я так само стикнувся з проблемою е, виняти житло, розумієте, прийшлося жити в інакшому місці і до роботи добиратися з інакшого місця. Тому, опять же ж, це проблема так само, все є тимчасове, розумієте? Тобто, так само все рішається і, в принципі, потім воно нормалізується і все стає в своє русло. Потім наступне, дивіться. Е, великі міста, однозначно, в великих містах, я думаю, що, ну, дійсно, це є так само, знаєте, це такий парадокс. Що в маленькому місті тяжкувато знайти, зняти житло, що в великому місті тяжкувато зняти житло. А ще якщо у вас десь робота в якомусь там такому дуже популярному районі, так взагалі, ну, це дійсно ціла проблема. А тому теж мусите це все собі враховувати і не треба, ну, якби руки опускати, тому що, ну, зараз така ситуація. Ну, да, є така ситуація, на жаль. Ви ж всі, коли їдете, ви ж розумієте, що будуть якісь труднощі, так само і на роботі. Я вам так от скажу, по-простому. От дивіться, дуже проста річ. Ми тут, от коли ми, власне, сюди приїжджаємо, ми на багато речей дуже реагуємо дуже болісно. Нам здається, що нас десь, ну, що нам щось не так роблять, що над нами так, але в принципі в нас то саме відбувається, що в нас в принципі відбувалося, ну там, скажімо, на наших батьківщинах, де ми жили. Наведу простий приклад. Розумієте, от коли вас там, наприклад, на батьківщині, там, де ви були, на роботі, от там прийшов начальник, щось там вас е, насварив, насварив, сказав, ти такий, ти неправильно зробив, ну ти так на нього подивився, там головою покивав, та-та-та, добре, добре, говорити мені не заважаєш. Ну і на тому все, ваше ж не... Ну все, в принципі, закінчився. Ну він там собі кричить та й кричить, Бог з ним, розумієте? Тут ми все сприймаємо, знаєте, так прям дуже, ну, боже, от нам зауваження зробили, як, ой, а що ж це буде, от напевно нас точно звільнять, ой, я напевно змовчу, я там туди-сюди.
І це є помилкою, розумієте? Ви не повинні так думати, тому що це, опять же, це проста така ситуація. Якщо ми її заберемо ту ситуацію, поставимо на батьківщині, ви поймете, що взагалі навіть думати про неї не треба. Наступне, так само. Е, багато хто думає, чи там, наприклад, е, треба писати, чи не треба писати. Ну, як, коли якесь є, от ви бачите, що вас, ну, до вас на роботі якось ставляться несправедливо. І це не важно, в якому ви статусі, повірте, я вам точно говорю, різниці немає. Ніколи не мовчіть, розумієте? Але ви коли е, любе лист, тобто ви пишіть письмові, ви ніколи не йдіть, не говоріть просто так. Тому що ви коли прийдете, ваші слова вони не будуть, ну, тобто їх можуть просто проігнорити. А коли ви пишете, ніхто вас ігнорувати не буде, я вам точно говорю. Тому, якщо ви попадаєте на роботу і бачите, що над вами починають, ну, просто потихеньку знущатися, а то так само це, ну, якби, повірте, тобто не треба думати, що ми прилітаємо в інакшу планету, де люди народжені в щасті, в добрі і без зла, і без нічого. Тут так само приїжджає багато людей з тих країн, які не є благополучні, і в них, в принципі, ну, якби, як вам сказати, і в них, в принципі, ситуація така, що, що вони так само навчені життям, розумієте, як когось використати, як когось взагалі там, скажімо, прине-, щоб він, хтось йому приніс якусь вигоду. Тому майте це на увазі. Як бачите якусь таку ситуацію, не стидайтеся писати. Повірте, не стидайтеся. Так само, от ви пишете, наприклад, зараз там люди пишуть там, ну, якби, на, от на, на ар сі сі зі своїми запитаннями. Повірте, я їх цілком підтримую. Можете писати, чим більше ви пишете, тим більше ви здаєте, яку що робота робиться, розумієте? Тому що якщо не писати і мовчати, повірте, ніхто взагалі нічого не буде робити. Я вам точно скажу. Це на сто процентів. Тому не стидайтеся писати. У вас виникають запитання, пишіть, повірте. Пишіть, у вас якісь, е, міняється якась ситуація життєва, у вас паспорт інакший, ще щось получився, дитина паспорт отримала, ще щось, ви в процесі отримання документів, ви пишіть обов'язково, ви все вказуєте. Тому що потім, коли виникне питання, ну, десь якесь буде не, неточність, розумієте, у вас завжди буде бумажка, яку ви писали. І це буде, в принципі, грати саму таку суттєву роль, все остальне це буде так, фількіна грамота, ваші слова, розумієте, тільки бумажка, як то кажуть. Тому не стидайтеся писати. Я рахую, що, ну, не треба, знаєте, бо в нас такий менталітет, е, якби, ой, як зараз напишу, і все, напевно. Вони мене всі Начнуть хаяти, і ще мені відмовлять в кінці кінців, і це взагалі буде, повірте. Ніхто вам від вашого листа, ніхто вам не буде відмовляти. Я, я вам скажу по-простому. Вас ніхто фізично як людину не бачить, вас не можна по, по, помацати, поцілувати, пожмакати. Вашу бачу тільки вашу анкету. Ви не є фізичне лице, ви є просто анкета, в якій написані якісь дані. Людина не відчуває ніякої ні агресії до вас, ні любові, нічого. Тому вона вас приймає як анкету. Тому любі якісь дані, які їй там потрібно, вона з них бере. Любий лист, який ви пишете, якщо у вас щось міняється, ви просто себе перестраховуєте. Тому це так само. Це якби до тої теми, що я хотів сказати. От, власне, з імміграцією, з тим всім. Ще що хочу сказати, так само, не беручи, ну, тобто, от ви, коли сюди прилетите, на, пер... ну, на перших початках, розумієте, ну, дійсно, напевно, саме скоріше адаптовуються діти, мені здається, знаєте, тому що дітям простіше йти на контакт, вони там прийшли в школу, з кимось там ось щось там заговорились, туди-сюди, по руках вдарили, завтра вже ліпші колеги, розумієте, вже ходять, васькаються, все, любов до гроба через день, але знаєте, як то там неділя любові, потім ненависть і все нормально. Ну, дорослим набагато тяжкіше, хоча теж, повірте, тобто, так само ви можете знаходити друзів, якщо маєте бажання спілкуватися, ви їх знайдете і буде так само. Тобто людина, яка, ну, хоче мати спіл-, коло спілкування, вона завжди буде в колі спілкування. Наскільки це коло спілкування вам буде, ну, скажімо, як то правильно сказати, приємним чи неприємним, ну, це вже друга історія, розумієте? А так, в принципі, завжди можна. Тому от приїжджаючи, власне, сюди, та й взагалі в любу країну, я ще раз кажу, ви коли приїжджаєте, просто не беріть це дуже близько до серця, вам буде дуже тяжко. Ви коли почнете брати все до серця і переводити все, розумієте, ми привикли, наш менталітет, я ще раз казав, ну, ну ми, ми чомусь привикли, от знаєте, коли нас приходить, наприклад, хтось перевіряє, так, от прийшов і щось там, от нашу роботу і взяв, перевірив. В нас, нас, наша реакція яка така: ой, що він мене перевіряє, ви що мені не довіряєте, та я же старався, я ж нічого не хотів зробити. Оце наш менталітет. А людина каже, ну, типу, каже, та я ж нічого такого, я ж просто подивився, чому ти так сприймаєш, ну, тобто, розумієте, от, ну, дуже багато в нашому менталітеті, я не розумію, ну, напевно, це все, як то кажуть, совковий цей варіант, розумієте, що нас, як нас виховували, от з тою е, відчуттям, знаєте, не до кінця якоїсь такої повноцінності, в плані, що ми там повинні бути кращими, там, скоріше, бистріше, там, не знаю що, а по великому рахунку друг, більша половина ми сідали на цьому, що потім тільки мали кучу комплексів, от і все.
Ну і в принципі зараз теж навчання не помінялось дуже сильно. Я так, ну, дивлячись там ще, коли мій син вчився в школі, я так теж подивився, що це все, ну, я би не сказав, що якісь, особливо от хто приходили з викладачів, власне, ті старші, це взагалі був треш, я дивився, ну, оцей совок такий конкретний, що я ніяк не міг в'їхати, тобто, зачем воно потрібно, і, і ти возмутитися не можеш, тому що зразу там прилетять тобі, е, розкажуть, де твоє місце і твоєї дитини. Ну, це таке, це вже лірика, я то відступив. Е, вертаємося до імміграції, іммігра... Immigration processing. Е, ну, от і, в принципі, ота вся ситуація, вона повинна так виглядати. Тому, тому дивіться за всім дуже-дуже, е, не будьте поверхневими. Не треба до, до себе сприймати все буквально, розумієте? Люди різні є. Хтось може хороше сказати, хтось може погане влупити, розумієте? Але це не менше не з тим. Все одно <laughs> від того, що він скаже, ви ж гіршою людиною не станете, розумієте? Тому, ну, тому не треба. І вертаючись до, не знаю, він нас, можливо, вже колишній підписчик, він вже, можливо, відписався від нас, але який писав на рахунок цього, що рожеві окуляри в мене, ну, я можу одне сказати, що не діло в рожевих окулярах, а діло відношення до вашого життя, як ви хочете, розумієте? Ви можете опускати руки, здаватися на кожному повороті. Ви можете шукати найкраще на планеті, і ви його не знайдете. Розумієте? Не знайдете. Тому що немає найкращого місця на планеті. Я ще раз буду казати, що не місце красить людину, а людина красить місце, розумієте? Тому ви можете іммігрувати, ви можете їхати в любі провінції канадські, ви можете їхати по всій Канаді, роз'їжджатися, розумієте? Вам, ви будете робити це місце, а не це місце буде робити вас. Це от є основне. Тому ніякі, це не є діло в рожевих окулярах, розумієте? Діло є в мотивації. Опускати руки, так само про житло. Е, людина говорить, що от, е, там після п'ятдесяти п'яти житло не хочуть давати. Та ви знаєте, вам і в двадцять п'ять можуть не захотіти дати. Що це міняє? Ну що, на тому вже життя закінчилося? Не закінчилося. Не цей ріелтор, наступний, не цей банк, наступний. Розумієте, ви можете ходити без кінця і краю, вас ні, вам ніхто не забороняє нічого робити. Ви за це взагалі ріелтору ви не копійки не платите, що він е, ваші інтереси, ну, тобто це таке, знаєте, просто гра, в якій ви виграєте чи ні. І повірте, багато хто все-таки виіграє в цій грі. Я от що до чого хотів вернутися, е, я вам так скажу, хтось там говорив, що от ой, е, непідйомні суми, е, мов, житла там в великих містах, так, це все воно так, розумієте? Мені тут попалося було е, невеличке відео, там людина виставляла, Це про Сполучені Штати, але це так само по, на рахунок житла. От вона там довго билася, щоб її банк дав, якби погодив її кредит, і от банк погодив її кредит. І ви повірте, я зараз кажу суму. Банк їй погодив кредит на мільйон, півтора мільйона доларів. Півтора мільйона для покупки майна. Коли вона пішла показувати е, будинки в їхньому районі, розумієте, житло, яке там є, ви не повірите, там за півтора мільйона там була така хібара, що я просто, коли це побачив, я просто не то, що я ж, ну, я просто вам передати не можу, розумієте? Тому не треба думати, що, ну, тобто, що це такі великі гроші надзвичайно чи ще щось. Да, це гроші великі, але зараз і світ подорожчав набагато. Е, хтось говорить, що колись там було дешевше житло. Ой, ви знаєте, е, ну і зарплати були, напевно, теж не такі великі, я думаю. <laughs> Житло могло бути і дешевше, але воно ж так само все пропорційно, економічно, економічні складові, тому заморачуватися на цьому не треба. Е, працювати полюбе треба, рости полюбе треба, розумієте, щоб купити житло, ну, тобто, само собою, це ніхто не відміняв, розумієте, тільки е, працюючи, ви зможете собі, скажімо, заробити на житло. Да, можливо, ви не купите десь в супер в центрі міста, але на околицях, скоріше всього, вам повезе і ви купите <laughs> це житло. Тому я не думаю, що це питання настільки воно є, ну, в плані такому, знаєте, ну, якби до мене люди купляли, е, я купляв і після мене будуть купляти. Тобто я не думаю, що, ну, тобто, да, час міняється, але ви розумієте, якби ситуація економічна, вона все одно під, пристосовується до того всього. Це однозначно. Тобто я не думаю, що воно буде настільки все критично. І наступне. Всім, хто дуже думає, що так, така велика кількість українців заїхала в Канаду, що просто капець, що там вже, я не знаю, ні робіт, нічого немає, я вас хочу розстроїти сильно. Українців маленька капля заїхала. Не дивіться, це повірте, ну я вам серйозно говорю, для такої країни, як Канада, оце весь, навіть що зараз вони дали стільки віз українцям, це як капля в морі, розумієте? Це навіть не річни, ну, навіть не річна імміграція. Ну, тобто, це взагалі ні, ну, не треба, не треба, не треба і ще раз не треба думати про це, що е, вас, е, якщо ви, ну, там, приїдете е, через трошки часу, все, для вас роботи не буде чи ще щось. Да буде для вас так само робота, не переживайте. Можете не переживати, для всіх роботи хватить, ви йшли ви тільки працювати. Мову вчити полюбе треба, я вам серйозно говорю, а от мову вчіть. Не лініться, мову вчіть. Вона прийде, ви будете, якщо хто буде стрімитися, він буде розмовляти. Діти ваші швидше почнуть розмовляти, набагато. Тобто діти будуть дуже швидко вчитися в школі, вони будуть то на, на ходу ловити і, повірте, потім, ну, будете мати можливість, щоб хто вас, якщо щось там, дитина підстрахувала. <laughs> А що, я вам серйозно говорю. Різні ситуації бувають. Тому, тому я хочу вам за то і сказати, що отак вона виглядає, ця ситуація, якби, що багато різних таких нюансів, на них не треба зациклюватися. Ще раз говорю, вибирайте собі провінцію, яка вам до душі, можете їхати куди хочете. Мої відео є просто, це є моя точка зору і моє життя, розумієте. Я розказую вам тільки свою точку зору і зі свої, якби, ситу-, ситуаційних, типу, випадків, які в мене були. Тому я знаю, про що я говорю, і буду говорити на сто процентів. І вам, ну, скажімо, от за то вам хочу це і розказати, що вам просто було простіше в процесі, тому, можливо, дійсно комусь поможе. Я буду дуже радий тому, що вам помогло. Потім наступне, що ще? Ну і в принципі вже такого, та я вже і так наговорив стільки, що ой-ой-ой, вже самому. Дивіться, дорога міняється, ми все їдемо, все в нас тепліше і тепліше, мені ще їхати дві години лишилося, ну тобто загального мого часу. Але я вам хочу сказати, що скоро в мене появиться мікрофон і буде набагато краще якість звуку. Я нарешті, ну, в двох словах, одним словом, прийшли мені мікрофони були, але вони мені не підійшли чомусь, хоча писали, що це під камеру, власне, але перехідник мені не прийшов, ну, тобто самий штекер не, чомусь не зіграв, не знаю чому. Зараз знайшов адаптер, надіюся, скоро все буде all is good. Ну все, якось так воно виглядає, тобто. Опять же ж, про все і ні про що, знаєте, таке. Нічого серйозного, але майте все на увазі. Ви знаєте, з дрібниць складаються великі справи, то я вам точно скажу. Що всього найкращого, бережіть себе, всім вам успіху в ваших починаннях, в любих країнах, в любих провінціях, в любих штатах, хай вас, хай вам щастить. Всього найкращого і слава Україні!